І всім привітик, з вами Nix. Сьогодні будемо грати в Among Us. Я спочатку думала створити свій сервер, але це все-таки довго чекати, тому вирішила просто знайти. Опа. Але зараз... О, така. Да, такий у мене скін. О, почали якраз. Так, і хто я? Я насправді за предателя я боюся грати. Бо, ну, я за, особливо за оборотні я не дуже прям професіонал, бо я інженер. Так, адмінська. А, а чого карти немає? Така карта ж завжди є. Хіба ні? Або вони щось змінили, але карта завжди була у всіх. Дуже цікаво. Я, в принципі, ну, мені, я не скажу, що прям я... Ем, да, конечно. А мені кажеться, другий це... Це коричневий, наверное. М- Ніхто не хоче відповідати, да? В адмінки. Та я вообще в шокі, я не, не, не ожидала. Це, виходить, жовтий мене вбив, а коричневий... А коричневий просто прибіг і не зарепортив. Я думаю, може бути другий коричневий. За кого? Коричневий или бордовий. І за кого вони голосують? Хорошо, поздно. Щось якось один на одного думають, а це п'ятнадцять чоловік, це таки достатньо складний, е, ну, багато достатньо людей, це складно грати, тому що, ну, і той на того думає, той на того думає. Ага. Ну, на жовтого поки що ніхто і не думає, я так бачу. Це значить три предателя, бо ж це зараз просто переб'ють все і зразу. А мені здається, е, е, чому вони цей... Чому вони зараз роблять три предателя навіть на скелді? Того що, типу, ну, п'ятнадцять чоловік, це ж багато. Тому вони роблять багато предателів.
О, саботаж. Ну, а так я просто даже дивлюся в чат, і, ну, прям складно реально якось е, зосередитися на комусь. Той на того думає, той на того думає. Я все зробила. Ага, ну все. Давай. Столовки в мене там, наверное, провода. Так. Ну, бежевий стоїть на камері. Стас таке, як реактор робить. Ну, я поки що знаю тільки одного, да, але а всіх остальних поки що хз, хто там. Я біла, захотіла красного, але буде білий. Тікай, чувак, молодець. Бежевого вбили. Підожди, а біля бежевого крутився синій. Галілео. Галілео. Що я сказала Галілео, не знаю що. А, не сиреневий. Ну, я просто як казала, і якраз ковбаса стояла на камерах, а біля неї крутився синій і прибіг Стас. Але Стас, мені здається, не реактор робив. Самореп, наверное. Он чист. Ну реально, я поки що читаю чат, і я взагалі не пойму, про кого вони. Я взагалі не пойму, за кого вони думають, на кого. Ще й пишуть вони якимись буквами, блін. Белый чист, розовый чист. Зак... Да, закріч, закріч, давайте закріч. Ну, блін, нафіга писати буквами просто. Я в шоці. Це дуже складно. Я думаю, ну думаю, думаю. А в нас ще й два чоловік-невидимка тут, да. То що я за оборотня не дуже люблю грати, тому я поставила два чоловіка невидимки. Ой, ну я поставила, тут наче два було. Якраз розділилися, блін. Ну вони правильно поки що за жовтою що думають. Чоловік-невидимка. Я люблю грати за чоловіка-невидимку. Так, я все зробила. Давайте слідить. Жовтий прибіг. Ну, блін, ну це капець як сложно.
Ну, поки що я думаю, що це жовтий, коричневий і синій. Ось якось, наче так. Ну, поки що так думаю. В навігації двоє. В адмінки в щитах. Ой, боже, я ніфіга не... Опа! Ні, не синій. Жовтий. Хорошо, синій відпадає. Бордо. Ой, боже. Ну, Вони це за я зам- вони ж прошлої катки за жовтого думали і за коричневого. І вони правильно думають. А більше я не знаю хто. Я в шоці. Красний чіз. В нас тільки що я тільки що буквально остановила цю і вийшло, походу. Там їх, походу, е, цей. е, Може, троє якраз оста- оставалось. Я тільки що думаю, встановлю поки що відео, типу, ну тут поки що такого нічого все одно ніфіга не понятно, да? Тільки остановлю, беруть тут хоба, чорний екран, типу, і привіт, <laughs> думаю, хто його. Так, поки що будемо ждати людей. Так, у нас тут людей набралось. Я тепер біла. Тепер білого цвета. Ну, в прошлій катці я реально, я, е, наче красний був, я його взагалі не подозрівала. Він якось взагалі бігав, мені, мені наче він взагалі наче нікого не вбив.
Хто я? Покажіть мені. А, <laughs> предатель. Хорошо. М, Допустим. Надо якісь задання робити. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. О, спасибо. Хтось зробив якраз заданьку. Так, надо якось когось вбити. Що, не починили досі? Опача. Може, когось запалив, кстати? Е, ну, за скіп, ну, понятно, воно поки що. Нікого не вибросили. Ви що? Дураки? шістдесят КД. Та я ж в житті нікого не вб'ю. Ну, типа, я тільки що могла вбити, да, когось? Ну, у мене був на це шанс, да? Так, блін, якби не оце дурацьке та саме. Ну, шістдесят цих, блін. Я б уже двадцять чоловік би вбила. Я в толпе вбивати я не це. Не хочу. Ну реально, ну шістдесят цих, блін. Це можна просто до завтра. Так. Жить, уб'єм когось. Хочу когось вбити. Доки на це є время. Блін, я не можу нікого знайти, вони всі, їх дофіга всіх. Такс.
Ну, я інженер, я, я інженер. <laughs> Я інженер. І чого ви не, рив- не цей? Ну, заявіть хтось. А чого ніхто не заявив? Ну, ладно. У мене тут карточка. Я реально, я капець як злякалась. Я, короче, ну, тоже сначала сидела в люку. А типа, я ни при чем, я ни при чем. А чё я ничего нажать не можу? Э, алло. Що за приколи? Ну, я реально в шокі була з того, типа, що я вже двох вбила. Ха-ха, таке. Мені було інтересно тим, чого вони не заявили. Чи може вони теж не можуть кнопки нажимати? Бо я дивлюсь, типа, якось і не і саботажів нема. Вбили чувака. Може, вони теж не можуть кнопки нажимати? Бо, ну, і саботажів немає, і не репортить ніхто. Ось, типа, просто в тупу беруть і вбивають. Да, походу, щось. О, от я в шокі. Ну, таке в нас получилось. Е, Да, я, коне- я просто в шокі з цього. Ну да ладно. Я буду обов'язково знімати ще Among. А зараз я кажу вам всім goodbye.